Добрий день, любі хлопчики та дівчата! Весна до нас поспішає, для нас гарні новини має. Цього весняного дня хочу поговорити про щось яскраве та приємне. Про що нам може розповісти весна? Запрошую вас, малята, завітати до парку відпочинку. Що можна побачити в парку? Так, багато дерев, квітів. Але саме в парках можна побачити пам'ятники багатьом видатним людям, які зробили щось цінне для людей. Перед нами пам'ятник українському поету Тарасу Григоровичу Шевченку. На початку весни, 9 березня, народився видатний український поет Тарас Григорович Шевченко. Він жив дуже давно, але його вірші люди перечитують і тепер. Пропоную вам вивчити вірш Тараса Григоровича Шевченка «Сонце гріє, вітер віє» за мнемотаблицею. Слухайте уважно та запам'ятовуйте. Сонце гріє, вітер віє, з поля на долину. Над водою гне з вербою червону калину. На калині одиноке гніздечко гойдає. А де ж дівся соловейко? Не питай, не знає. Діти, а про що нам віршик розказав? Сонце що робить? Гріє. А вітер? Вітер віє. А звідки віє і куди? З поля на долину. А яке дерево та кущ гне вітер? Вербу та калину. А на калині що знаходиться?
Гніздечко. А яке? Одиноке, тому що там нікого немає. А яка пташка жила в гніздечку? Соловейко. А куди він подівся? Ніхто не знає.
Діти, давайте повторювати разом. Сонце гріє, вітер віє, з поля на долину, над водою гне з вербою червону калину. На калині одиноке гніздечко гойдає. А де ж дівся соловейко? Не питай, не знає. Чудово! А зараз давайте спробуємо ще раз. Сонце гріє, вітер віє, з поля на долину. Над водою гне з вербою червону калину. На калині одиноке гніздечко гойдає. А де ж дівся соловейко? Не питай, не знає. Молодці! У вас чудово виходить. До нових зустрічей!